Будь ласка, Олег Валерійович.
Дякую. Е, ви пропонуєте передати приміщення під структурний підрозділ Солом'янської районної державної адміністрації.
Там сімдесят дев'ять метрів.
А можливо, варто розглядати тут рішення про скорочення чисельності чиновників в районних адміністраціях, в управліннях. І оці приміщення, ви кажете про те, що там шістдесят дев'ять метрів. Ви знаєте, яка потреба в дитячих садках в Києві? Ви знаєте, скільки тисяч дітей е, стоїть на черзі в дитячі садки? Ви знаєте, що в київських школах у три-чотири зміни навчаються діти? То, можливо, варто скорочувати чисельність чиновницького апарату і Солом'янської, і міської ради, і інших районних адміністрацій, а ці приміщення вивільнені під дитячі садки, під гуртки, під школи і так далі. Тобто я вважаю, що це нераціонально роздавати у нас куди не плюнь одні чиновники. А немає ні лікарень, закривають лікарні, поліклініки, школи, дитсадки, а для чиновників ви приміщення роздаєте. І останнє, це, я думаю, важливе питання, яке треба розглянути. І останнє, Галина Федорівна, я отут прочитав коментар у Фейсбуці нашого колеги, отут присутнього, новоспечений депутат Чумак. В Фейсбуці він на своїй сторінці пише: «Черговий депутатський десант у Київраді. Ляшко почав ходити на засідання Київради просто як до себе додому. Ось він, технічний кандидат від влади, радикал-опозиціонер для розтаскування голосів киян. Від удару присутні Карпунцов та Наливайченко, від О О Ляпіна, головні питання знов-таки земля, нерухомість, світ і так далі. Шановний, шановний пане Чумак, ви ось сюди прийшли, бо вас батогами погнало партійне начальство. А я сюди ходжу за велінням совісті. І скільки тобі років, іди онуків нянчити. Старий пердун, онуків іди нянчити. При, при всіх владах служив, при всіх владах служив, і тепер великий опозиціонер. Іди онуків нянчити, старий пердун.
Шановні колеги,
Я тобі розкажу зараз про це.
шановні колеги!